Вітаю, мої любі друзі! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні готуємо тортик ОРЕО в честь дня народження мого коханого чоловіка та люблячого татка. Олексію сьогодні виповнилося тридцять три роки. Тож, коханий, вітаємо тебе, приймаємо вітання у коментарях і приємного вам перегляду. Починаємо готувати. В ковшику, в якому будемо варити, змішуємо двісті мілілітрів холодного молока, какао шістдесят грамів. Саме холодне використовую молоко, так як какао у ньому розчиняється найкраще. Та наливаю сюди олію рафіновану соняшникову сто двадцять п'ять мілілітрів. Ставимо на вогонь середній і постійно перемішуючи, доводимо до першої бульки. Бачимо першу бульку, вимикаємо вогонь і відставляємо у бік. Охолоджуємо орієнтовно до шістдесяти градусів. Перш за все зважуємо чашу міксера. Розбиваємо сюди яйця три штуки, сто сімдесят грамів. Насипаємо цукор двісті грамів і дрібку солі. Ставимо збиватися міксером п'ять хвилин на максимальній швидкості. Далі додаємо сюди соду п'ять грамів. Якщо ви використовуєте розпушувач тіста, то додайте десять грамів. Перемішуємо. Просію борошно двісті п'ятдесят грамів і обережно перемішую. Далі буду перемішувати міксером на мінімальній швидкості і вливати шоколадну масу. Така густина тіста має бути. Додатково перемішуємо лопаткою. Духову шафу зараз ставимо нагріватися до ста вісімдесяти градусів. І беремо форму в діаметрі вісімнадцять сантиметрів. Тісто ледь покрило дно форми. І духова шафа вже нагрілася. Ставимо випікатися на сто вісімдесят градусах. Духова шафа у мене газова, випікаю на середньому рівні. Пройшло двадцять три хвилинки, бісквіт готовий. Перевіряємо дерев'яною шпажкою готовність. Якщо вона суха, то все чудово. Дочекалися, поки шоколадний бісквіт охолов, вийняли його із форми, загортуємо у харчову плівку і відправляємо у холодильну камеру на шість-вісім годин, а краще на ніч.
Переходимо до приготування мусу. дев'ятнадцять грамів желатину заливаємо водою, шістдесят чотири грами води. Кип'ячена, холодна. Перемішуємо і залишаємо набухати. Тим часом у ковшику поєднуємо три жовтки та п'ятдесят грамів цукру. Розтираємо вінчиком. Сюди ж наливаємо молоко тепле сто п'ятдесят мілілітрів, вершкове масло двадцять грам, сто грамів згущеного молока, ванілін два грама. Ставимо на середній вогонь і постійно помішуючи доводимо до першої бульки. Помічаємо, що мус почав загусати і бачимо першу бульку. Вимикаємо плиту. Відставляємо у холодне місце, потрібно, щоб температура мусу була шістдесят градусів. Вводимо сюди розтоплений желатин і добре перемішуємо. Відставляємо у бік і переходимо до вершків. Жирність обов'язково не менше тридцяти трьох відсотків має бути. Обов'язково охолоджені п'ятсот мілілітрів або ж це чотириста вісімдесят грамів. Ставимо збиватися міксером, починаючи з мінімальної швидкості і збільшуючи до максимальної. Поки міксер збиває вершки, підготуємо печиво Орео. Для начинки я візьму сто двадцять грамів печива. Переклала його у пакетик і потрібно качалочкою побити ось так у крихту. Дуже дрібненько розбивати не потрібно, а ось так, щоб відчувалися шматочки печива. Вершки майже збиті, вливаємо сюди тонким струмінем заварний мус. На смак він нагадує морозиво пломбір. Збираємо тортик. Спочатку беремо шоколадний бісквіт. До речі, форму вісімнадцять сантиметрів у діаметрі, у якій я випікала цей бісквіт, знизу я обмотала у фольгу, для того, щоб наш мус не протікав. Викладаємо мус. Пам'ятаємо про ацетатну плівку. Налили мус і розрівнюємо його. Посипаємо орео печиво і ложечкою приминаємо, щоб орео опинилося усередині муса. Накриваємо другим бісквітом. І знову шар муса. Наступні шари повторюються. До речі, шоколадний бісквіт просочувати не потрібно. Він і так виходить ніжний та вологий.
Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо у холодильну камеру на ніч. Вже настав наступний день, і ми готуємо ганаш, яким будемо покривати тортик. Потрібно двісті п'ятдесят грамів глазурі шоколадної розтопити. Це я роблю у мікрохвильовій печі імпульсами по двадцять секунд. Починаємо збивати міксером. Додаємо сюди вершкове масло сто п'ятдесят грамів. Продовжуємо збивати міксером. Коли ми помічаємо, що ганаш посвітлішав і збільшився у об'ємі, тоді розуміємо, що він вже готовий. Додала сюди чорний фарбник. Спочатку підложку змащую ганажем, для того, щоб тортик нікуди не з'їхав з неї. Тортик потрібно звільнити від зайвого. Спочатку знімаємо фольгу, залишаючи його у кільці, ставимо разом з кільцем на підложку, вирівнюємо, щоб він стояв правильно, так як нам потрібно. Тепер піднімаємо кільце уверх і знімаємо. Тепер знімаємо ацетатну плівку. Потрібно ганашем змастити тортик зверху та по бокам. Протираємо підложку від зайвого шоколаду. Готуємо декор на тортик. Завчасно потрібно приготувати декор, користуючись молдами. Ось у мене такий золотий кандурін. Кандурін їстівний, тому не лякайтеся. Це гарний декор, але він дуже дорогий. І завершуємо декорування тортика акриловим топером. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, як вам такий варіант декору. Цим тортиком ми з синочками хочемо привітати нашого татка.
Дивіться, який гарний у розрізі тортик. М-м-м. Ніжний, чудово просочений, шоколадний-шоколадний. М-м. Дійсно зі смаком Орео. Шоколадний бісквіт дуже нагадує печиво Орео. А мус схожий на крем, який поєднує печиво. М-м, дуже смачно. Рекомендую вам приготувати цей рецепт. Насолоджуйтесь смаком і діліться моїм рецептом зі своїми знайомими. Робіть репости у соціальній мережі, я дуже-дуже вам вдячна. Смачного!